І нехай вечір для добрих людей буде добрим. Командна робота, вона така робота. Коли одна з нас вже відпочиває після Опішні, вражень і Бобобула, я точно знаю, що вже таки відпочиває, вже дев'ять п'ятнадцять. Добрий вечір вам туди, в Олександрівку. Полтавка, Людочка, я думаю, що ще тицяє щось у телефон. Можливо, щось читає. Так, собі, собі вигадую. Андрій Калінін, точно знаємо, що вимісив, пече чи допікає, ну, тобто, щось у нього там із тістом. Киянки, наші коровальниці Танюша Вінсковська, Гануся Халімон, тільки-тільки ось після роботи, мабуть, доробили вже домашні справи, сподіваюся, що доробили, і вже так тепер трішки для саморозвитку щось, або для душі. Ну, а я написалося в мене, і я скажу слово про єдиного коровайопіка України, полтавець Андрій Сергійович Калінін. Мені самій несподівано склалося от в таке коротке слово. І так, дальнобійник, примхливий, забагливий, але при тому люб'язний, ввічливий чоловік, вірний і уважний друг, а головне талановитий і навіть віртуозний тістотворець, член елітного клубу борщотворців і тістотворців – це все наш полтавець Андрій Сергійович Калінін. Перший свій коровай Андрій спік у каструлі і привіз на ювілейний десятий етногастрофестиваль «Борщик у глиняному горщику дві тисячі двадцять чотири», що відбувся одинадцятого серпня. Несміливий, а пізніше став сміливим і своїм, але зацікавлений усім тим, що відбувається навколо нього, Андрій зачудовано озирався, обглядався, призвичаюючись до нового для нього. Щасливі усміхнені люди, дуже багато, багато борщів, аж надто багато, сто. Побачив, що ніби й хаотичний рух людей, але рухається якось усе злагоджено, суголосно, в одну наче сопілку грають і одну наче пісню співають, одним словом, ярмарок народний, гастрономічний та живий. Якимось дивом ще пак у такій юрбі Андрію пощастило навіть пообідати ковбаскою з пательні, з якою він мандрував поміж горщиків і баняків із запашними, густими і рідшими, жовтими, помаранчевими, червоними, зеленими борщами. Борщу тоді так і не скуштував. На дегустації не протовплювався, скромний же. А самому бідовенько роздобути варева із зіллям теж не довелося. Крутив головою навсибіч і всотував, зріднювався з душею фестивальною. Омріяного борщу з полуницею Андрій скуштував за іронією долі лише в січні. Тут я зупинюся так. Приїхав в гості з короваєм і каже, борщ. Ну, довелось зварити борщу з полуницею. Ну, правда, з морозилки, але з полуницею.
І якось несподівано для самого себе став нашим, своїм. І відтоді почалося його нестримне тістотворення. А вже через два місяці на конкурс короваїв двадцять шостого жовтня двадцять четвертого року, що відбувався під час Коровайфесту двадцять чотири традиційно в Лялиній світлиці, коли Андрій знов зачудувався багатством тіста, навіть дуже його було багато, спеченого і сирого, печі, що топляться ось тут наживо, тоді було презентовано сімдесят короваїв. І старання Андрія Калініна були винагороджені визнанням серед майстринь коровайниць Тетяною Вінсковською, Ганусею Халімон, Лідією Рудь, Людмилою Будко, Катрусею Юр'євою, Катериною Порскалою, Людочкою Моргіною. Під час Коровайфесту строгою, але справедливо вимогливою директоркою книги рекордів клубу борщотворців і тістотворців Людмилою Будко було підписано і привселюдно вручено Андрієві сертифікат про встановлений ним рекорд. десять короваїв, спечених упродовж двох місяців, дальнобійником самоуком. До речі, короваї мають вагу понад п'ять кілограмів, а іноді й шість. Особливість його короваїв ще й у тому, що вони прозірні. Форму для цих екстраординарних, екстранеординарних, угу, неординарних, смачних, завжди вдалих короваїв Андрій виготовив власноруч. Вона одна така, як і наш Андрій, у всьому світі. Наразі пан Андрій спік вже двадцять три короваї. Мріємо, що під час Коровайфесту двадцять п'ять, що відбудеться двадцять п'ятого жовтня, Андрій Калінін перевершить сам себе. І таки спече всі п'ятдесят. Перші п'ятдесят. Ось таке написалося. Писати до, про Андрія дуже легко, е, несподівано, само складається. Дуже багато є що написати. Тут може бути така ще більша стаття. Ну, напишу краще іншим разом, бо е, не всі секрети, е, але хочу все розказувати, тому бігом вимикаюся, щоб не все розпатякати. А для добрих людей нехай вечір, ніч будуть добрими.